Усі до басейну у школах та дитсадках тепер вчитимуть плавати. Кількість дітей, які щорічно тонуть чи травмуються на воді, шоку... шокували Міністерство освіти. Тут вирішили, варто поновити уроки плавання. А от чи готові школи до новацій і куди йти, якщо басейну немає, дізнавалася Юлія Манько.
У цій школі замість одного уроку фізкультури учні четвертих та шостих класів плавають. У Сихівській гімназії водними процедурами займаються не тільки власні учні, відвідують басейн і школярі із сусідніх навчальних установ. Щоправда, його утримання – задоволення не з дешевих.
Дорога справа, тому що, порахуйте, щомісячно виділяється тільки на гарячої води двісті кубічних метрів. Це, якщо порахувати в гривні, це велика сума вийде. Щомісячно, а за винятком двох місяців літом.
Не тільки весело, а й корисно. Вчитель з плавання запевняє, такі заняття не лише вчать, як правильно поводити себе у воді, а й допомагають учням розвиватись фізично.
Я не знайду ні одного батька, який би не хотів, щоб дитина хотіла плавати. Просто трошки наші діти хворіють, трошки не все є можливість така, але взагалі приходять діти і позаурочний час.
А от у Галицькій гімназії з басейном не пощастило. Тут його ніколи не було і не буде. Тож таку ініціативу від міністерства вважають невдалою. Бідкаються, грошей не вистачає навіть на необхідну навчальну базу, а на водні процедури тим більше.
Дуже добре в кабінеті сидіти і малювати собі сьогодні шахи, завтра шахмати, післязавтра ще басейни, а ще через там якісь стрибки туди-сюди. А щоби практично це втілити в життя, треба дуже серйозно думати.
Натомість у міському управлінні освіти запевняють, уроками плавання забезпечити зможуть усіх учнів. Щоправда, проблемними залишаються Галицький та Личаківський райони. Тут у школах басейнів практично немає. У решти справи кращі.
Маємо п'ятнадцять діючих басейнів в навчальних закладах. Це є і навчально-виховні комплекси, і загальноосвітні школи. Відповідно, можна планувати роботу так, щоб в другій половині дня діти мали можливість з сусідніх шкіл іти і проводити навчання, з тими дітьми проводити навчання уроків плавання. Окрім того, задіювати комунальні басейни.
Що ж до сільських шкіл, то відсутність басейну не перешкода. Тут плаватимуть у річках чи озерах. Щоправда, тоді такі уроки будуть відбуватись лише у червні. І то, якщо учні захочуть проводити водні процедури на канікулах. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.